Чи любите ви приймати в себе вдома гостей? Чи любите ви, коли до вас у гості приходять ваші друзі зі своїми дітками? Яких гостей ви любите? Як ви любите, щоб поводились у вас вдома, чи вам взагалі все одно? Чи з якихось причин ви зачинили двері вашого дому, коли у ваших ді- е, друзів з'явилися діти? Чи вважаєте ви нормальним, коли батьки зовсім не слідкують за своєю дитиною? Коли ваш красивий а, диван, килим, а, стіни, шпалери, будь-що а, стають просто непригодними для <laughs> експлуатування, тому що вони або суперзабруднені, і батьки роблять вигляд, що нічого не відбувається, нічого у вас не б'ється, нічого не псується, не брудниться, і навіть зовсім ніяк не слідкують за своєю дитиною. Як ви відноситесь до таких ситуацій? Як ви дієте, як ви чините, як ви протидієте? Чи псуються у вас відносини з вашими друзями? Чи змогли ви донести свою думку до них? Шановне панство, шановні друзі, шановні глядачі, моя особиста думка, що е, за все, що робить дитина, відповідають батьки. Е, дивіться за вашою дитинкою, навчайте її правилам чемності. І не кажіть мені, будь ласка, що вона маленька, вона ще не розуміє. Дитина все розуміє, вона пробує, вона дозволяє, вона випробовує кордони. Дуже неприємно людям, які чекали вас у гості і відчинили вам двері свого будинку, готувалися е, до зустрічі з вами, готували свою квартиру, свій будинок, своє подвір'я а, до зустрічі з вами, і в них починає відбуватися Бог зна що, Армагеддон. Ну, деякі батьки дуже вважають, що вони дуже продвинуті, і діти ведуть себе розкуто, і вони дають дітям проявити свої емоції. Деякі дуже муштрують своїх дітей і не дають їм взагалі ніякого права голосу, і не чують їх, і не хочуть їх чути. А деякі а, роблять зі своєї прекрасної, милої дитинки а, центр Всесвіту для всіх. Якщо це центр Всесвіту вашої сім'ї, вашої родини, це не центр Всесвіту всіх, хто знаходиться в цьому ресторані, в цьому кафе і так далі. І іноді діти починають поводити себе так, що не хочеться там знаходитись. А це такий дзвоник задуматись, що ви робите не так.
Не весь світ проти нас, а що ми робимо не так і чому з нами неприємно. Так теж може бути. Ми дуже любимо наших дітей, але ми маємо поважати інших людей навколо нас також. Наприклад, якщо наша маленька дитинка, наше маленьке чудо солодке чадо ходило взутим по е, асфальту, а потім ми його ставимо в кав'ярні, а, на стілець, на диван, у взутті. Ну, це як мінімум е, говорить про те, що вони дуже, ну, я не знаю, <laughs> чистолюбиві, не, не дуже піклуєтесь про інших людей, тому що е, хтось плював на цю підлогу, десь бігла собачка, кішка, я не буду казати далі подробиці, потім хтось має сідати на ось цей е, диван і навіть не знаючи, що там до цього відбувалося. Тому е, будьте чемні, вчіть чемності ваших дітей, і наш соціум буде набагато краще, набагато прекрасніше. І вчіться а, в інших культурах, в інших країнах, і беріть, беріть найкраще, що можете взяти. А, а поганого у всіх нас хватає, і нам треба усім від цього відмовлятися. Залишайте з собою і в своїх сім'ях лише краще.